Виставку до Дня Незалежності відкрили в галереї Ужгород. Традиційно свої роботи тут об'єднали члени Закарпатської організації Національної спілки художників України, поєднавши різноманітні сюжети і техніки.
Ми вже відмовилися від якоїсь такої тематичності, тому що, ну, я вважаю, що кожен автор вважає, то, що від себе, від душі принести на таку виставку. І я вам скажу, воно якось само собою відбувається такий процес колегіальності, коли всі роботи десь гармоніюють один з одним. Ну, по-перше, я хочу відмітити високий рівень і професійний рівень наших художників, тому ми сміливо, достойно дивимося в лице відвідувачам, тому що дійсно виставка на високому рівні.
Понад 40 митців на власний розсуд обрали ті твори, які найкраще відображають теперішні емоції. Для багатьох картини стали символом віри у батьківщину і її незалежність.
Ну, дивіться, незалежність – це взагалі кожен будує свою таку внутрішню незалежність. Очаг для мене – це є батьківський очаг, це твоя земля, твоя домівка, це твоя країна. І завжди все, що пов'язано з очагом, це те тепло, яке ми маємо зберігати, яке ми маємо відвоювати, яке ми маємо берегти для наших пращурів. Тому, ну, я цей твір зробив раніше, не тепер, і якось він був дотичний до цієї теми, тому і представив на цьому вернісажі.
Спеціально кольори я не підбирала, тому що, ну, так вийшло на виперед. Так буває часто у художника якесь передчуття. І коли на цю виставку треба було підібрати якусь роботу, то я подумала, що я не знайду, бо я не роблю тематичні картини, сюди щось треба таке тематичне. І я порадилася зі своїм чоловіком і так показала йому, а як думаєш, як ця картина? Хоч вона була задумана ще того року, мальована була ще до війни, розпочата, але вже закінчувала її так. І чоловік каже, та дуже вона підійде. А я дивлюся, дійсно, там і прапор синьо-жовтий, і Крим – це Україна, і мир, мати з дитинкою. І навіть я думаю, що цей вірш «Врага не буде супостата, і буде мир, і буде мати, і будуть діти на землі».
Триватиме виставка близько 2 тижнів і насолодитися представленими роботами запрошують усіх охочих.